Перша вечірня зоря вчора принесла радісну новину для усього християнського світу і сповістила про народження нашого Спасителя, Сина Божого Ісуса Христа. Нехай ця радісна новина зігріває наші серця і наповнює їх теплом і любов'ю. А від цього в наших домівках стає затишно і панує Боже благословіння. Шановні земляки, щиро вітаю вас з цим великим християнським святом Різдвом Христовим. Нехай різдвяна зірка запалює в наших серцях віру, надію і любов. Щастя вам, дорогі земляки, міцного здоров'я, сповнення усіх ваших мрій і бажань. Христос рождається! Славімо Його!